На моє 70-річчя ніхто не прийшов. Наступного дня я змінила свій заповіт на 45 мільйонів доларів. Келихи для шампанського розбилися об мармурову підлогу, коли мій син Марко проштовхнувся повз мене. Його адвокат вже швидко набирав номер судді, а моя дочка Олена знімала все на свій телефон, шепочучи своєму чоловікові Богдану докази деменції, який фотографував розбите скло навколо моїх ніг, ніби це місце злочину. Вони думали, що перемогли, коли з'явилися на моє 70-річчя, не щоб відсвяткувати, а щоб вручити мені документи про недієздатність, вже переконавши решту сім'ї, що я зайшла занадто далеко, щоб керувати своїми власними справами. Чого вони не знали, так це те, що я записувала їхні дії протягом 6 місяців, вже перевела 42 мільйони доларів за кордон, і що їхня мила, розгублена стара мати щойно зіграла найдовшу аферу у своєму житті. Якщо ви це дивитесь, підписуйтесь і дайте мені знати, звідки ви дивитесь. Дозвольте мені повернутися назад і розповісти вам, як інженерка-авіаконструкторка на пенсії, чий статок становить 45 мільйонів доларів, опинилася самотньою в залі для прийомів, розрахованому на 200 гостей, дивлячись на порожні стільці, дізнаючись, що мої власні діти намагаються оголосити мене психічно недієздатною. 6 місяців тому, у вівторок вранці, о 7:43, я сиділа у своєму куточку для сніданку з видом на Дніпро, коли почула, як Олена розмовляє по телефону у моїй гостьовій ванній кімнаті. Вона, мабуть, думала, що витяжний вентилятор заглушить її голос, але 40 років шлюбу з чоловіком, який шепотів про свої справи, навчили мене слухати крізь білий шум. «Мама зовсім з'їхала з глузду», – сказала вона. Вчора вона двічі назвала мене Іриною. Ірина була її сестрою, яка померла в 1987 році. Нам потрібно швидше рухатися з усім цим, перш ніж вона віддасть все якійсь благодійній організації або вийде заміж за свого садівника. У мене немає садівника, у мене навіть немає саду. Але цей коментар розповів мені все про те, як моя дочка бачить мене, як гаманець на ніжках, загорнутий у зморшкувату шкіру, занадто дурну, щоб знати, що у мене на думці. Справа в тому, що коли тебе недооцінюють, це дає тобі всю владу, якщо ти знаєш, як нею користуватися. Тож я почала робити продумані помилки. Я почала називати Олену Іриною частіше. Я забувала про зустрічі на обід. Я одного разу залишила плиту ввімкненою, попередньо відключивши газове з'єднання, звичайно. Я хотіла, щоб вони думали, що їхній план працює. Але ось що буває з дорослими дітьми, які хочуть твої гроші. Вони стають недбалими, коли думають, що перемагають.
Марко почав приводити доктора Петренка на сімейні вечері, представляючи його як друга з клубу. Хоча я чудово знала, що він геронтолог-психіатр, який втратив ліцензію в Тернополі за фальсифікацію оцінок компетентності. Чоловік Олени, Богдан, та змія в костюмі від Вороніна, почав з'являтися з документами, які я мала підписати, просто рутинні речі, мамо, завжди тоді, коли він думав, що я розгублена після моїх післяобідніх ліків. До речі, ліки були вітаміном С. Але я пересипала свої таблетки від тиску у пляшку з вітамінами і переконалася, що приймаю їх публічно, тремтячи руками настільки, щоб здаватися немічною. Через 3 тижні я підслухала повний план. Всі четверо – Марко, його дружина Павлина, Олена та Богдан – зустрілися в моїй літній кухні, поки я нібито спала. Слава Богу за радіоняню, яку я заховала там, коли мій онук гостював минулого літа. «Як тільки ми отримаємо довіреність, ми переведемо все в сімейний траст», – сказав Богдан. «Доктор Петренко каже, що у неї явні ознаки деменції. Нам потрібен ще один інцидент, щось публічне, і суддя винесе рішення на нашу користь. А як щодо вечірки з нагоди дня народження?» – запропонувала Павлина. «Ми могли б переконатися, що у неї там станеться епізод. Всі ці свідки. Кров густіша за воду, але, мабуть, не густіша за гроші». Марко навіть засміявся, коли це сказав. Мій син. Хлопчик, з яким я не спала ночами через пневмонію, якого я відправила в Київський політехнічний інститут, незважаючи на те, що твій батько залишив нас ні з чим, якого я тричі витягувала з його невдалих бізнес-проектів. Саме тоді я почала свій справжній план. Спочатку я зв'язалася з Іваном Миколайовичем, старим адвокатом мого батька, який вийшов на пенсію і переїхав у Козин. У 89 років всі думали, що він теж старий маразматик, що робило його ідеальним. У нього все ще була ліцензія, а розум гострий, як критика ВС. Ми зустрілися в кафе «Два гуся», де ніхто б нас не впізнав. «Вони намагаються тебе обікрасти, Вікторіє», – сказав він, переглянувши все, що я записала. «Але ми можемо все перевернути. Як багато, на їхню думку, у тебе є? Вони знають про пенсію з Антонова, акції Microsoft, 3 квартири, можливо, 8 мільйонів доларів загалом. А решта? Інвестиції тата в уранові рудники з 50-х років, які він оформив на моє дівоче прізвище, патенти з моєї інженерної роботи, про які я нікому не розповідала, сінгапурські рахунки. Вони не мають жодного уявлення». Іван Миколайович посміхнувся тією посмішкою, яка змушувала прокурорів нервувати протягом 40 років. «Тоді дамо їм саме те, що вони хочуть.
Наступні 3 місяці були виставою. Мені ставало гірше. Я двічі ходила в продуктовий магазин у капцях. Я викликала поліцію, щоб повідомити про викрадення моєї машини, коли вона стояла в гаражі. Кожен інцидент ретельно спланований, кожен свідок стратегічно обраний. Доктор Петренко практично слинив, документуючи мій занепад. Олена переїхала до мене, щоб доглядати за мною, що означало перебирати мої папери щовечора, поки я вдавала, що сплю. Вона знайшла фальшивий заповіт, який я залишила для неї, в якому все порівну ділиться між ними, близько 8 мільйонів доларів, розділених на чотирьох. Достатньо, щоб тримати їх голодними, але недостатньо, щоб задовольнити їх. Вона десь заховала більше, почула я, як вона сказала Марку одного вечора. Фінансові звіти не сходяться. Там має бути щонайменше 30 мільйонів доларів тільки від акцій Антонова. Вони почали впадати у відчай. Богдан встановив камери в моєму будинку для моєї безпеки. Павлина підружилася з моєю хатньою робітницею Марією, намагаючись виманити у неї інформацію. Марко перебирав моє сміття. Вони думали, що я зайшла занадто далеко, щоб помітити. Але Марія, благослови її Боже, була зі мною 15 років. Її син Лук'ян працював у сфері технічної безпеки. Кожну камеру, яку вони встановлювали, Лук'ян робив так, щоб я могла отримати доступ зі свого телефону. Кожна розмова в моєму домі записана. Кожен пошук на моєму комп'ютері зафіксований. Це ще не найгірше. За 2 місяці до мого дня народження вони спробували мене вбити. Я знаю, це звучить драматично, але коли твій син пропонує чудовий круїз на Аляску, і ти підслуховуєш, як він запитує про поліси страхування подорожей, які виплачуються у разі нещасних випадків на морі, ти починаєш дивуватися. Коли ти знаходиш на його ноутбуці пошукові запити на кшталт «Скільки часу потрібно, щоб оголосити когось мертвим у морі» і «Міжнародне морське спадкове право», дивування перетворюється на впевненість. Тож я поїхала в круїз. Але я також подружилася з персоналом, особливо з Дмитром, російським офіцером Служби безпеки, який бачив достатньо зловживань щодо літніх людей, щоб розпізнати ознаки. Коли Марко запропонував мені подихати свіжим повітрям на палубі під час шторму о 2-й годині ночі, Дмитро спостерігав. Коли стався нещасний випадок, я впала за борт після хвилі вбивці, яка чомусь вразила саме те місце, де я стояла. Дмитро був готовий з рятувальним човном. Обличчя Марка, коли мене витягли назад на борт, дуже живою і раптом дуже притомною, вартувало гіпотермії. «О, Боже мій, мамо, ми думали, що втратили тебе!» – вигукнув він, камери знімали для страхової виплати.
Я впевнена, що так і було, любий, сказала я досить голосно, щоб усі почули. Хоча мені цікаво, чому ти знімав ще до того, як я впала. Капітан склав звіт. Страхова компанія провела розслідування. Марко відступив рівно на 3 тижні, а потім повернувся з новим планом: слухання щодо недієздатності, заплановане на наступний день після мого дня народження. Вони думали, що вони хитрі, вручаючи мені документи на моїй власній вечірці, перед 200 свідків, які побачать розгублену стару жінку, приголомшену юридичними документами, яких вона не розуміє. За винятком того, що жоден з цих свідків не з'явився, тому що мої діти зателефонували кожній людині у списку гостей, щоб повідомити їм, що вечірка скасована через мій погіршений стан. Ми не хотіли її збентежити, сказала Олена моїй найкращій подрузі Марії, яка негайно зателефонувала мені. Тож я стояла там, у сукні за $3000, яку я купила спеціально для цієї події, у залі для прийомів, прикрашеній квітами, які я сама аранжувала, дивлячись на торт на 200 осіб, який ніхто не з'їсть. Струнний квартет, який я найняла, грав для порожніх стільців. Фонтан шампанського вирував для привидів. Рівно о 20-й вони увійшли. Всі четверо одягнені так, ніби вони відвідують похорон, доктор Петренко та їхній адвокат, пан Кравченко, пленталися позаду. «Мамо», – сказала Олена, її голос сочився фальшивою турботою. «Що ти наробила? Сьогодні немає вечірки. Ми її скасували, пам'ятаєш? Це просто ще один з твоїх розгублених епізодів». Саме тоді вони вручили мені документи. Прямо там, біля мого торта, вони вручили мені документи, в яких стверджувалося, що я більше некомпетентна керувати своїми справами, що Марко та Олена негайно візьмуть все під контроль до остаточного рішення судді в понеділок вранці. Ось що буває, коли ти 40 років працюєш жінкою в авіакосмічній інженерії. Ти вчишся документувати все, кожну образу, кожен підірваний проект, кожну вкрадену ідею. Це стає звичкою. Тож, коли пан Кравченко сказав: «Пані Вікторіє, ви повинні розуміти, це для вашого ж блага», я була готова. «Пане Кравченко», – сказала я, мій голос раптом став чистим, як дзвін. «Чи знаєте ви, що змова з метою обману літньої людини, з метою заволодіння її майном під фальшивим медичним приводом є федеральним злочином?» У кімнаті запала тиша, за винятком фонтану шампанського. Я дістала свій телефон і ввімкнула перший запис. Богдан та Олена планують переконатися, що у неї станеться епізод на вечірці. Потім Марко обговорює нещасний випадок у круїзі.
Потім доктор Петренко визнає, що він ніколи фактично не оглядав мене, але все одно дасть свідчення про мою некомпетентність. «Ти нас записувала?» – ахнула Олена. «У своєму власному будинку?» «Мій дім, мої правила», – сказала я. «А пане Іване Миколайовичу, можете заходити». Іван Миколайович увійшов з двома агентами СБУ та справжнім психіатром, доктором Оксаною Іванівною, яка спостерігала за мною протягом останніх 3 місяців на моє прохання. «Пані Вікторія не виявляє жодних ознак когнітивного погіршення», оголосила доктор Оксана Іванівна. Насправді, її планування та виконання цієї контроперації демонструють виняткову розумову гостроту. Агенти СБУ зробили крок вперед. Марко Петренко, Олено Богданівно, Богдане Олеговичу, Павлино Петренко та доктор Роберте Петровичу, вас заарештовано за змову з метою вчинення шахрайства щодо літніх людей, замах на вбивство та рекетирство. Вирази їхніх облич, шок, лють, недовіра майже компенсували порожню вечірку. Майже. Але гроші, верескнула Павлина, коли їй одягали наручники. Де решта грошей? Зникли, просто сказала я. Переведені в благодійні організації, справжні, а не в підставні компанії, які ви створили. Будинки зараз у трастових фондах, ви ніколи не зможете їх торкнутися. Акції розпущені та передані в фонд стипендій для жінок-інженерів Київського політехнічного інституту. Патенти передані студентам, які допомогли мені їх розробити. Станом на сьогоднішній ранок мій статок становить рівно 847 тисяч доларів. Достатньо, щоб жити комфортно, але недостатньо, щоб мене вбили. Але це була брехня. 42 мільйони доларів на офшорних рахунках були в безпеці, чекаючи, коли я почну своє нове життя. Не те, щоб вони коли-небудь дізналися про це з федеральної в'язниці. Марко кинувся на мене, але агенти СБУ його стримали. «Ти не наша мати. Наша мати ніколи б не зробила цього з нами. Ваша мати померла в той день, коли ви намагалися зіштовхнути її з того корабля», – сказала я. «Я просто жінка, яка вижила». Наступна частина відбулася швидко. Про арешти повідомили в новинах. Технічна спадкоємиця перехитрила жадібних дітей, свідчили заголовки. Моя історія стала вірусною. Відео з порожньої вечірки з нагоди дня народження, яке записав струнний квартет, стало символом зловживань щодо літніх людей та стійкості. Але справжнє задоволення прийшло через 6 тижнів на винесенні вироку.
Марко отримав 15 років за замах на вбивство. Олена отримала 10 років за шахрайство. Богдан отримав 12 років за змову та підробку документів. Павлина отримала 8 років за свою участь. Доктор Петренко назавжди втратив медичну ліцензію та отримав 7 років. У моєму віці ці вироки були фактично довічними. Прокурор зачитав їхні повідомлення один одному в суді, ті, в яких вони називали мене старою мішкою, де вони святкували мою розгубленість, де вони планували, що купуватимуть за мої гроші. Олена хотіла яхту. Марко збирався інвестувати в криптовалюту. Богдан поклав око на балотування в раду. Павлина просто хотіла пластичну операцію та будинок у Кончі-Заспі. «Чи є у вас щось сказати своїй матері?» – запитав їх суддя. Олена плакала і благала про прощення. Марко мовчав. Богдан намагався стверджувати, що це була пастка. Павлина фактично запитала, чи може вона все ще успадкувати, коли я помру. Мені є що сказати, я підвелася. Протягом 40 років я працювала в галузі, де чоловіки говорили мені, що мені тут не місце. Я виховала вас двох сама після того, як ваш батько покинув нас заради своєї секретарки. Я оплачувала вашу освіту, ваші весілля, ваші розлучення, ваші невдалі бізнеси. Я нічого не просила натомість, окрім елементарної людської порядності в моїй старості. Ви навіть цього не могли мені дати. Я подивилася прямо на Марка та Олену. Але ви мали рацію в одному. Я не та мати, яку ви пам'ятаєте. Та жінка була слабкою, завжди ставила своїх дітей на перше місце, завжди жертвувала. Ця жінка, вона вижила. І вона припинила жертвувати заради людей, які бачать в ній не більше, ніж чековий рахунок з пульсом. Це було 8 місяців тому. День народження, на який ніхто не прийшов, став днем, коли я подбала про себе. Я продала квартиру на Оболоні і купила будиночок у Карпатах, де мене знають лише як Вікторію, українську пані, яка безкоштовно викладає інженерію в місцевому технікумі. Я зберегла одну річ зі свого старого життя – фотографію з 5-го дня народження Марка. Він посміхається в камеру, шоколадний торт по всьому обличчю, його маленькі ручки обхопили мою шию. Я зберігаю її не з ностальгії. Я зберігаю її як нагадування про те, що навіть наймиліші діти можуть вирости в чудовиськ, якщо дозволити грошам стати їхньою єдиною мірою цінності. 42 мільйони доларів. Зараз вони фінансують фонд для жертв зловживань щодо літніх людей.
Анонімний, звичайно. Тільки відсотки оплачують адвокатів, безпечні будинки та розслідування для літніх людей, сім'ї яких намагаються їх обікрасти. Ми допомогли 847 людям на даний момент. Це число не випадкове. Це сума, яку я сказала своїм дітям, що у мене залишилася, сума, заради якої вони вирішили, що не варто дозволяти мені жити. Минулого тижня я отримала листа від Олени. Вона, мабуть, знайшла релігію у в'язниці, хоче помиритися. Каже, що зрозуміла, що насправді має значення. Тюремний капелан, який виніс його контрабандою, мабуть, мав добрі наміри. Я відповіла одним рядком. Я прощаю тебе, але моє прощення не включає права на відвідування або місце в моєму заповіті. Дехто може подумати, що я озлоблена. Що я повинна була вчинити інакше, м'якше, з більшим співчуттям? Ці люди ніколи не стояли в порожньому залі для прийомів на своє 70-річчя, усвідомлюючи, що їхні діти організували їхню повну ізоляцію як перший крок до крадіжки справи їхнього життя. Вони думали, що я просто безпорадна стара жінка. Вони забули, що я була жінкою, яка розробляла системи наведення для ракет, яка трималася у залах засідань, повних чоловіків, які хотіли, щоб я зникла, яка пережила зраду їхнього батька і побудувала імперію з попелу цього шлюбу. У моєму віці ти маєш бути невидимою. Твої діти паркують тебе в будинку для літніх людей або виводять на свята. Ти маєш підписувати все, що вони тобі підсовують, посміхатися для фотографій і тихо передавати свій статок, ніби ти вже мертва. Але ось на що вони не розраховували. Я ще не мертва. І поки я дихаю, я борюся. Не за гроші, у мене їх більше, ніж я можу витратити за той час, що мені залишився. Я борюся за кожного літнього чоловіка, якого газлайтять його діти, якому кажуть, що він розгублений, коли він ясний, якого обкрадають люди, які повинні його захищати. У будиночку в Карпатах зараз є сад. Я вирощую помідори та троянди. Мій сусід, дядько Василь, заходить на чай по вівторках. Він не знає про гроші, арешти чи розслідування СБУ. Він просто знає, що я готую смачні пиріжки і слухаю, коли він говорить про свою покійну дружину. Іноді я думаю про те, що сталося би, якби я просто віддала їм все. Чи задовольнилися би вони 45 мільйонами доларів, чи принаймні прикидалися б, що люблять мене ще кілька років. Але потім я згадую пошукові запити Марка на ноутбуці про те, скільки зазвичай живуть 70-річні люди, і прискорення успадкування за допомогою медичного втручання. І я знаю відповідь.
Вони не збиралися дозволити мені прожити досить довго, щоб витратити хоч щось з цього. До речі, торт, той, що на 200 осіб, я попросила кейтерингову компанію доставити його в притулок для бездомних. Директор зателефонував мені наступного дня, плачучи. Вони молилися про те, як відсвяткувати дні народження своїх мешканців цього місяця. 200 людей, яких суспільство викинуло як сміття, змогли відсвяткувати те, що вони живі, тому що моя сім'я викинула мене. У цьому є поезія, я думаю. Завтра мені виповнюється 71-й рік. Дядько Василь приведе свого онука. Марія прилетить з Києва зі своїми дітьми. Іван Миколайович приїде з Козина зі своєю дружиною. Доктор Оксана Іванівна приведе свого партнера. Навіть Дмитро з круїзного лайнера приїде. Ми підтримуємо зв'язок. Там не буде 200 людей. Можливо, 15, максимум. Але кожна людина, яка переступить цей поріг, насправді хоче бути там. Вони приходять не за моїми грошима, не за моїми зв'язками і не за тим, що я можу для них зробити. Вони приходять за мною. Ось що буває, коли починаєш все спочатку у 70 років, ти нарешті дізнаєшся різницю між родичами та сім'єю. Родичі – це просто люди, які мають спільну з тобою ДНК. Сім'я – це люди, які з'являються, коли немає чого отримати. Студенти-інженери, яких я наставляю, надіслали листівку. «Дякуємо, що показали нам, що сила не має терміну придатності», написали вони. Я збираюся її обрамити. Діти Марка та Олени, мої онуки, не знають правди. Їхні батьки сказали їм, що я померла. Можливо, колись, коли вони стануть дорослими, я зв'яжуся з ними. А може і ні. Деякі мости, одного разу спалені, освітлюють шлях до кращих місць призначення. Люди питають мене, чи шкодую я про те, що зробила. Чи повинна була я більше старатися, щоб врятувати стосунки, дати їм ще один шанс, бути більш поблажливою. Зазвичай вони питають про це з осудом у голосі, ніби я лиходій у цій історії за те, що не дозволила своїм дітям обікрасти і потенційно вбити мене. Але ось чого ці люди не розуміють. Прощення без наслідків – це не прощення, це підтримка. А в моєму віці у мене немає часу більше нікого підтримувати. Схід сонця тут, у Карпатах, вражаючий. Світло проходить над горами і падає на ліс таким чином, що весь світ виглядає новим. Щоранку я сиджу на своєму ганку з кавою і дивлюся на це. Щоранку я вдячна, що жива, щоб бачити це.
Щоранку я пам'ятаю, що мій син намагався забрати у мене ці сходи сонця за гроші. 40 років материнства, і ось до чого це призвело. Але знаєте що? Я з цим згодна. Тому що альтернативою було померти розгубленою і газлайтною, ймовірно, впавши зі сходів або випадково передозувавши ліки, поки вони ділили майно мого трупа. Я вирішила жити натомість. Не просто вижити, жити. Повноцінно, повністю, безкомпромісно. Вони думали, що я просто безпорадна стара жінка. Виявляється, я була просто старою жінкою, якій все набридло. І це, здається, найнебезпечніший вид жінки. Агент СБУ, який заарештував Марка, сказав мені те, чого я ніколи не забуду. «Пані Вікторія, за 20 років розслідування шахрайства щодо літніх людей я ніколи не бачив, щоб хтось так перевернув ситуацію. Ви не просто захистили себе, ви дали кожному літньому чоловікові в цій країні план боротьби». Я не знаю про це. Все, що я знаю, це те, що коли ви намагаєтеся поховати когось, хто все своє життя викопував себе з ям, вам краще переконатися, що він дійсно мертвий. Мої діти цього не зробили. Їхня помилка. Моя свобода. Гроші, що лежать на тих офшорних рахунках. Я оновила свій заповіт. Вони підуть на будівництво центрів для літніх людей з безкоштовними юридичними послугами. Кожна копійка піде на захист інших літніх людей від їхніх власних сімей. Центри правосуддя для літніх людей імені Вікторії Петренко. Звучить непогано, чи не так? Марко та Олена, ймовірно, почують про це з в'язниці. Я сподіваюся, що вони це зроблять. Я сподіваюся, що вони зрозуміють, що їхня жадібність зрештою захистить тисячі батьків від таких дітей, як вони. Але це майбутнє. Зараз, в цю мить, я сиджу у своєму саду в Карпатах. Завтра мені виповнюється 71 рік. Мій статок становить 42 мільйони доларів, про які ніхто не знає, мене оточують люди, які мене справді люблять, і я абсолютно повністю блискуче вільна. Вони намагалися забрати у мене все. Натомість вони дали мені все, чого я ніколи не знала, що мені потрібно. Дозвіл перестати ставити токсичних людей на перше місце, навіть якщо ці токсичні люди походять з моєї власної утроби. Кров густіша за воду, але вона не густіша за самоповагу. Мені знадобилося 70 років, щоб засвоїти цей урок. Я планую прожити його протягом тих років, що мені залишилися. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися і не соромтеся поділитися своєю історією в коментарях. Ваш голос має значення.